Тарас Григорович Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що коли чи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидовій німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері палату сорочку знімати, помагайте, недолюдки, матір катувати. На дітвора розкопана, розрита могила. Що ви там шукали, що ви там схоронили, старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали діти, матір не журилась.